Стільні будинки з плоским дахом в міській забудові. Подивіться на цей будинок, наскільки він шикарно, сучасно виглядає. Поглиблений вход візуально збільшується за рахунок декору, такий же, як на дверях, приглашаючий ефект створюється. Зліва в нас не просто елемент декору, елемент екстер'єру, це стіна Брандмауера, тому що зліва будинок дуже близько, ця стіна не має ніяких вікон, це захист від вогню. Як за рахунок поглиблення і темного кольору, котре підкреслює цю глибину, створюється тераса. Бачите, будинок двоповерховий. Чиста, дуже чиста. Великий квадрат, чуть менше і ще менше. Тобто гра квадратів, простих форм в цьому хаосі міської забудови. Це просто вау, це взрив мізків. Наскільки, да, от просто чисто, шикарно. Знову елемент. Нічого зайвого. Ми маємо квадрат, врізка прямокутна, стіна Брандмауера, фак-, гра фактури на фоні гладкої білої стіни. Дуже красиво. Трьохповерховий з експлуатуємим дахом, як стіни Брандмауера створюють інтимну зону відпочинку на експлуатуємій терасі. Бачите, як вход дуже просто, нічого зайвого, ніяких козирків, нічого. Чистота форми. Тут також ми бачимо дуже гарний приклад рішення виходу на балкон, да, де немає якогось великого скління, але наскільки стильно це виглядає. Знизом я би ще погрався, особливо з цим от елементом, може би додав би якісь там горизонтальні поверхні. Цей будиночок має горизонтальні форми, потребує вже більш широкої ділянки, але теж міська забудова, тобто в хаосі простота форм. І це створює цей вау-ефект. Е, якщо треба додаткове освітлення, тут може бути вікно як елемент. Знову міська забудова, прості форми, два кольори. Дуже просто. Тут навіть входу немає, він десь там, скоріш за все, збоку. Дуже теж цікавий будинок, прості форми. Якщо є потреба, тут може бути скомбінована в такому ж стилі просто декілька таких же от вікон, якщо треба додати світла. Цей будиночок, боже, і наскільки геніально, наскільки сходи грають на екстер'єр, ви подивіться, велике вікно і сходи создають от, от цю динаміку на фасаді, бачите? І ця динаміка, от така от строга, лінійна, йде на контрасті з таким от брутальним фасадом, котрий підкреслюється світлом. Це просто чудово зіграно все. Горизонтальний будинок з горизонтальними формами, і за рахунок світла додається легкість, тобто наш прямокутник якби в повітрі. Дуже класно і стильно.